Василь Малюк взявся за старе. Бойко після своїх політичних заяв зранку притопав до СБУ, а ось російський генерал Кирилов вже нікуди не притопає. Про самокати смерті на озброєнні Служби Божої України та наслідки необдуманих заяв українських політиків говоримо у сьогоднішньому випуску «На пальцях». Не так часто ми починаємо ранок з приємних новин. На цих кадрах підривають начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Росії генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Причому вибухівку прив'язали до самокату, який невідомий припаркував біля під'їзду за кілька годин до вибуху. Ось як виглядає агент Служби безпеки України, який ціною власного життя виконав завдання. Але якщо серйозно, то через кілька годин після вибуху великі українські ЗМІ повідомили, підірвала Кирилова саме Служба безпеки України. Сам він військовий злочинець, а отже законна ціль. Мосадовські методи завжди були ефективними, тому й вороги Ізраїлю стараються максимально приховуватися від агентів Мосаду. В слідчому комітеті вирішили не приховувати хоча б частину правди та визнали смерть Кирилова. Давайте послухаємо.
Главным следственным управлением Следственного комитета России по Москве по факту убийства двух военнослужащих возбуждено уголовное дело. По данным следствия, утром семнадцатого декабря на Рязанском проспекте в Москве было приведено в действие взрывное устройство, заложенное в самокат, стоящий рядом с подъездом жилого дома. В результате произошедшего погиб начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Вооруженных сил Российской Федерации Игорь Кириллов и его помощник. На месте происшествия работают следователи, криминалисты и оперативные службы. Проводятся следственные действия и оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств совершенного преступления.
Ось, до слова, сам Кирилов – перше джерело російської пропаганди про бойових гусей, комарів, біолабораторій та брудних бомб. Ось самі послухайте цей бред мерця.
Возможно формирование очагов заболеваний, передаваемых комарами, в первую очередь лихорадки западного Нила. О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия. В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи, и отмечено, цитата, «Подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект». Конец цитаты.
Соавторка пропаганди про брудну бомбу Марія Захарова висловила співчуття колезі злочинцю, каже, «шол з відкритим забралом».
Проте Захарова навіть на смерті Кирилова вирішила зайвий раз повторити кремлівські наративи про теракт у Солсбері, біолабораторії та натівські провокації з хімзброєю. Англосакси, як завжди, усьому винні. В коментарях там в неї, звісно, підтримка, що хохлов надо всех резать, а орешникам всех разбомбить. Погрожують навіть Вашингтону оці звичайні росіяни, які ні в чому не винні. Але це не єдина реакція. Погрози у відповідь озвучив кремлівський алкаш Медведєв. В звичній для себе брехливо-алкоголічній манері він назвав свою версію. Кирилова ліквідували бандерівці, і що це агонія української влади. А ще пообіцяв помститися саме українському керівництву. Але давайте трохи згадаємо мертвого злочинця Ігоря Кирилова. Ще вчора йому ес бе у оголосила підозру. Та й начебто нічого такого, ес бе у часто оголошують підозри заочно, тому це повідомлення пройшло трохи поза увагою. І ось вже менше доби від моменту підозри вирок, хоч і без суду, знайшов свого героя. У ес бе у вважають Кирилов відповідальний за застосування росіянами хімічної зброї на фронті. Саме він наказав використовувати бойові гранати ка один з речовинами подразнювальної дії. Ці гранати викликають інтенсивне подразнення очей і дихальних шляхів з відчуттям печіння та болю в очах, носі, горлі та легенях. До слова, саме пошкодження легенів може призвести до смерті. А ще ці гази в гранатах подразнюють шкіру. Ця зброя заборонена, тільки зафіксованих таких випадків майже п'ять тисяч. На цьому активність ес бе у не закінчилася. Лише два дні тому Юрій Бойко скопіпастив кремлівські наративи про декомунізацію та заборону московських попів в Україні та озвучив їх публічно, а сьогодні вже впевнено крокує вулицею Володимирською на допит до ес бе у. І судячи з виразу обличчя, настрій в нього не дуже. В Раді після дій ес бе у набралися нарешті сміливості та заблокували трибуну. Нардепи вимагають вигнати о пе зе же з парламенту. А я ж вас закликаю підписатися на Телеграф, а на це відео відреагувати в коментарях та вподобайкою.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.